Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Цікаво, чи багато з вас, друзі, є оптимістами, які, незважаючи на тяжке життя, вміють вбачати в усьому щось добре. Легко відчувати радість і бути оптимістом. Коли все гаразд, але як важко радіти, коли в житті багато проблем і переживань. Я нічого не знаю про вас, але про себе можу сказати, що не почуваюся щасливою весь день. Я оптиміст і намагаюсь бути радісною, але є деякі обставини, які не зігрівають мого серця і не викликають посмішки. Слово Боже ясно говорить, що ми будемо мати проблеми. Суть у тому. Що Ісус не захищає нас від труднощів, а веде нас крізь них своєю любов'ю. Реалістичне ставлення до проблем висловив один християнин Тепер я спасенний, і коли труднощі пригнічують мене, я щасливіший, ніж тоді, коли не мав спасіння. Ісус Христос дає справжню радість, і вона з нами навіть у важкі часи. Ісус джерело нашої радості. Він змінює нас і змінює наше ставлення до труднощів. У віруючих не менше проблем у житті у них інше до них ставлення. Думаю, багатьом відома християнка на ім'я Джоні Еріксон Тада вона не має можливості рухатися самостійно, її життя проходить в інвалідному візку і в повній залежності від людей, які її обслуговують, але серце цієї жінки наповнене Божою любов'ю. Мільйонам людей вона розповіла про Христа і вміє радіти кожного дня. Якщо у когось і був коли небудь привід повеселитися, то він був і є, у віруючих Христа. Ісус помер за нас, викупивши нас, звільнивши від влади гріха, послав нам Святого Духа і завжди скрізь перебуває з нами. Чого ж нам не радіти? Одне подружжя якось поверталось з богослужіння додому. Дорогою дружина запитала Ти не помітив щось незвичайне в людях цієї церкви? Чоловік не знав, що відповісти, бо нічого незвичайного не помітив. Тоді дружина сказала Там ніхто не посміхався. Чоловік подумав і погодився. Дійсно, все в тій церкві було надто вже серйозно і музика, і проповідь. Навіть після служіння люди між собою розмовляли пошепки. Якщо кожного дня ми живемо в благодаті Христа, у нас є всі причини посміхатися. У 32-му псалмі сказано Співайте з радістю, праведні в Господі. Радість не в тому, що нас оточує, а в тому, хто живе в нас. Радіймо кожного дня. А зараз розгорнімо Біблію і з радістю продовжимо вивчати псалтир. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Отець наш Небесний, почуй нашу молитву і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Минулого разу ми розпочали вивчення 116-го псалму і сьогодні розглянемо останню частину цього псалма, в якій йде мова про святість нашого Господа. Його святість є дуже важливою, саме вона є причиною. З якої він мусив померти заради нас. Отож читаємо 15-й вірш із 116-го Псалма. Дорога в очах Господа, смерть святих Його. Дорогою для Господа була смерть Ісуса Христа. Дорогими для Нього будуть смерті тих, хто віддав своє життя як мученики у часи великих страждань та лиха, і багато ще віддасть. Я цілком певний, що це справедливо і сьогодні. Смерть дітей Його є дорогою для нашого Господа. Читаємо 16 та 17 вірші: Змилуйся, о Господи, бо я раб твій, я твій раб, син твоєї невільниці. Ти, кайдани, мої розкував. Я принесу тобі похвальну жертву і прикличу ім'я Господнє. Єдина річ, котру ти можеш віддати Господу. Це є твоя подяка, і це є все, на що він очікує від тебе. Господь бажає, щоб діти його були вдячні йому, чи коли-небудь ти дякував Господу за твоє спасіння, чи ти дякував Господу за сьогоднішній день твого життя? О, зустріти ранкове світло нового дня, чи це не є чудовий привілей? Друже мій, в тебе нема нічого такого, що Господь бажав би взяти від тебе. Нічого матеріального. Укладач Псалма співав, Я принесу тобі похвальну жертву, я маю намір подякувати Господу. На той випадок, якщо ми не зрозуміємо важливості цього, у посланні святого апостола Павла до євреїв сказано отже, через нього будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Так, мій друже. Єдина річ, котру ми можемо віддати нашому Господу, це є наші подяки, якими дорогоцінними вони є для нашого Небесного Отця. 117-й псалом це ще один псалом з групи псалмів Галлелу. За своїм розміром, цей псалом є найкоротшим. Дозвольте мені нагадати про те, що псальми Галлелу, тобто псалми від 113 до 118. Виконувалися в Ізраїлі під час трьох великих святкувань, а саме На Пасху, на Свято Кучок та у День П'ятидесятниці. На Пасху святкова чаша передавалася сім разів, і між передачами чаші громада співала одного з цих псалмів. Деякі тлумачі Святого Письма вважають, що псалми 113 і 114 виконувалися перед вечерею. А псалми 117 та 118 після вечері. Але, на мою думку, не є важливим, як ви розмістите ці псалми важливо, аби вони були виконані. Останнім псалмом, котрого співали учасники свята, був псалом 118. В Євангелії, згідно Матвія, сказано: І відспівавши, вони пішли на гору Оливну. Це є не тільки найкоротший за розміром псалом, це є також найкоротший розділ у Біблії. Саме з цієї причини можна неуважно проминути його зовсім. Отож послухайте перший вірш із 117-го псалму: Хваліть Господа всі народи, прославляйте його, всі люди. Хваліть Господа це є алілуя. Далі другий вірш: Велике, бо милосердя Його над нами. І правда Господня навіки Алілуя. Це є чудові вірші, котрі ми не можемо проминути похабцем, читаючи їх. Хваліть Господа всі народи. Очевидно, це є пророцький заклик. Псалом заглядає у майбутнє, коли всі раси, нації, племена, всі люди, що розмовляють різними мовами на різних континентах. З'єднаються разом у прославленні Господа і в поклонінні йому, як Богові. Чи маємо ми щось подібне у сучасному світі? Чи траплялися тобі свідоцтва цього у твоєму довкіллі? Чи бачиш ти, щоб світ повернувся серцем до Бога? Були часи на початку сторіччя на протязі доброї старої вікторіанської епохи та під час веселих та безтурботних дев'яностих років минулого сторіччя. Коли здавалося, що тисячолітнє царство Христове от-от має настати, це був час розквіту надій на прихід тисячолітнього царства Христа. Ті ж, хто стверджував, що до тисячолітнього царства Христа ще далеко, ті люди просто мали переховуватися. Більша частина людей ладна була вигнати будь-кого з міста. Якщо той песимістично стверджував про початок часів великих страждань та лихоліття, хваліть Господа всі народи, я маю поставити запитання де є ті нації та народи, які співатимуть славу та хвалу Господу нашому сьогодні? Де є ті народи, котрі поклоняються йому, вшановують Його та перебувають у покорі Господеві? Відповідь на ці запитання дуже проста сьогодні не існує таких народів, котрі задовольняють цим вимогам. Згідно з вченням пророків, настане день, коли нації та народи будуть прославляти та поклонятися Господеві. У книзі пророка Захарія сказано і дня того прилучаться люди численні до Господа, і стануть народом мені. Захарія 2.15. Далі у книзі пророка Захарії читаємо. І станеться, що позосталі з усіх тих народів, що приходили на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоб вклонятися цареві, Господу Саваофу, і щоб святкувати свято кучок. Захарії 14:16. Очевидно, що вшанування Господа всіма народами. Пов'язане з поверненням Ізраїлю до Господа. Наступним постає таке питання коли все це має здійснитися? Я вважаю, що відповідь на це запитання знаходиться у цьому ж невеликому псалмі, коли всі народи почнуть прославляти Господа нашого. Зверніть увагу на другий вірш, в якому сказано: Велике бо милосердя його над нами. Хто є ми у цьому вірші? Це є народ Ізраїлю. Прийде день, коли Господь стане милостивим до народу Ізраїлю. Цей день прийде у майбутньому після періоду великих страждань, коли Господь знову вже вдруге прийде на землю та установить своє царство. Тоді він буде милостивим до народу Ізраїлю і до всіх інших народів на землі. Про цей час пророк Михей сказав, звертаючись до Бога. Ти даси правду Якові, Авраамові милість, яку присягнув він для наших батьків від днів стародавніх. Михея 7:20. У книзі Пророка Ісаїї читаємо: На хвильку малу, я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій Викупитель. Господь Ісая 54, 7-8. таким чином, мій друже, ми переконалися, що цей псалом звертається у майбутній день, коли всі народи прославлятимуть нашого Господа. Чи є якийсь натяк про це у книгах Нового Завіту? Так, у 15 розділі книги дії апостолів зображено собор апостолів, присвітерів та віруючих євреїв у Єрусалимі. Всі вони не могли зрозуміти, чому не здійснюється пророцтво Старого Завіту. Під кінець собору підвівся Яків та сказав мужі браття, послухайте мене. Симон розповів, як перше Бог зглянувся на язичників, щоб вибрати з них людей для себе. Друже мій, саме це робить Господь наш сьогодні, вибирає людей для себе з поміж язичників. Він Господь наш. Створює його церкву з представників усіх рас та народів. Він зведе їх у єдине ціле. Тепер зверніть увагу, що далі виголошує яків. Із цим згідні слова пророків, як і написано, після цього, після цього, що ж мав на увазі укладач псалму, після чого ж? Після того, як Господь візьме церкву з цього світу. Читаємо далі дії апостолів з 15 розділу. 16 і 17 вірші: Я знову вернуся і відбудую занепалу скинію Давида, і відбудую знову руїни її, і наново поставлю її, щоб шукали Господа інші люди, і всі народи, серед яких звіститься ім'я моє, говорить Господь, який чинить все це. Як ви переконались, цей псалом заглядає у майбутнє. Коли кожна істота на цій землі віддаватиме шану та прославлятиме Господа. Неправдою є твердження, що народи прославляють Господа сьогодні. Приклади цього ти можеш знайти у тому куточку світу, де ти живеш. У нас немає свідоцтва того, що кожний з людей звертається до Господа. Однак надходить час, коли Бог благословить нас і всі кінці землі. Нехай бояться Його. Псалом 117 є грандіозним псалмом. Здійснення цього псалму станеться під час другого приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли Він царюватиме на всій землі, але ніяк не раніше. Яким чудовим буде той час? Хваліть Господа всі народи. Алілуя! 118-й псалом це чудовий псалом. Останній у групі Псалмів Галелу. З цієї причини ми впевнені, що саме цього псалма співав наш Господь та учні Його в ніч перед смертю Ісуса Христа. У верхній кімнаті того вечора була дружня атмосфера з присмаком благоговіння, з почуттями і смутку, і радості, і очікування. Господь наш Ісус Христос під кінець святкової пасхальної вечері. Зі своїми учнями спорудив і виклав свою нову ідею. З попілу минулого він вибрав дві дуже тендітні речі: хліб та виноградний сік, які за кілька днів можуть зіпсуватися, Найтендітніші речі у світі, і він спорудив з них величний монумент. Цей монумент споруджено: зверніть увагу, не з мармуру, не з бронзи, срібла або золота. Його зроблено з хліба та соку виноградної лози, і тільки з цього. Але як чудово це характеризує Господа нашого Ісуса Христа, з книг Старого Завіту нам відомо, що на свято Пасхи слід їсти ягня. Але в книгах Євангелій ми нічого не знаходимо про ягня у меню святкової пасхальної вечері. Ми читаємо лише про хліб та ягоди виноградної лози. Чи знаєш ти, чому це так? Це тому, що Господь наш був як ягня, коли він вечеряв зі своїми учнями. Він, Господь наш, був на шляху до Христа, як ягня Боже, що мусить померти. А хліб та сік виноградний мають казати про нього, доки він не повернеться знову. Псалом 118 є саме той Псалом, котрого вони разом співали тієї фатальної ночі. В Євангелії читаємо, вони проспівали гімн та пішли. І саме про псалом 118 йде мова, а тому цей псалом є таким важливим для нас. Відомо, що під час свята Пасхи чаша обходила навколо столу сім разів. Коли в сьомий раз чаша повернулася до Господа нашого Ісуса Христа, він сказав: Відтепер я не буду пити від плоду цього виноградного з цієї чаші разом з вами. Він передав чашу далі і додав Я буду пити з вами знову в Царстві Отця Мого. Він же сказав, що Він вип'є чашу спасіння, і Він випив її там на хресті. Ісус Христос був ягням Божим, котрий віддав кров свою, а чаша Його новий заповіт, утверджений Його кров'ю. Господь випив гірку чашу заради того, щоб наша чаша могла стати солодкою. О, яким добрим є Господь у його ставленні до нас. Отже читаємо перший вірш із 118 го псалму Дякуйте Господеві, бо він є добрий, милосердя його навіки, нехай скаже Ізраїль, бо навіки Його милосердя, нехай скаже дім Аарона, бо навіки Його милосердя. Нехай я також тепер скажу, що навіки його милосердя. І нехай ти також скажеш, що навіки його милосердя, нехай всі ми будемо дякувати Господеві нашому, бо Він дійсно є добрий. Далі читаємо четвертий та шостий вірші. Нехай скажуть ті, котрі бояться Господа, бо навіки Його милосердя. У тісноті я кликав до Господа, і Господь відповів мені простором, Господь зі мною, чого мені боятися? Що зробить людина мені? Це є саме та пісня, котру співав Господь наш. Він без страху пішов на смерть на хресті, і вигукнув він: Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене? Тайна всього цього полягає в тому, що Бог був в Ісусі Христі, примирюючи світ сам з собою. Далі читаємо сьомий та восьмий вірші: Господь зі мною. Він завжди допомагає мені я побачу загибель своїх ненависників краще покладатися на Господа, аніж надіятися на людину. Один чоловік розказував мені про себе коли я був молодим християнином, моє християнське життя якось було майже повністю зруйноване. Для мене прикладом для наслідування була одна людина, але якось я зрозумів. Що дуже помилився в тій людині, з того часу я не маю віри у людей. Укладач Псалма запевняє нас, що краще покладатися завжди на Господа, аніж надіятися на людей. В ніч, коли Господь наш Ісус Христос співав ці вірші, Він подивився навколо себе на одинадцятьох чоловік. Один з них вже зрадив Його. Ті одинадцять чоловік усі кинуть його. Вони будуть розігнані, наче вівці тієї ж ночі. Тож ніколи не покладайтеся на людей. Вони зрадять вас, покладайтеся тільки на Бога. Читаємо далі краще покладатися на Господа, ніж надіятися на вельможних. Всі народи обступили мене, та в ім'я Господа я подужав їх. Оточили мене і обступили мене. Я ж Господнім ім'ям подужав їх. Вони обсіли мене, як джоли, та погасли вони, як терновий огонь. Всі народи обступили мене. В ті стародавні часи Римська імперія була багатонаціональною. І саме Рим розіп'яв Господа нашого на хресті. В той день, коли Господь наш прийняв смерть на Римському хресті, народ Римської імперії був приречений. Римській імперії залишилось існувати дуже мало часу. Незабаром ця велика світова імперія, що проіснувала значний період, розвалилася та зійшла з арени історії людства. Однак велика імперія з'явиться знову під час приходу Антихриста. Читаємо 14-й вірш: Господь моя сила і моя пісня Він став моїм спасінням. У цьому чудовому вірші ми читаємо слова подяки за спасіння. Ці вірші є піснею спасіння, 15 та 17 вірші. Голос співу й спасіння в наметах праведників. Правиця Господня чинить чудеса, піднеслась правиця Господня, правиця Господня чинить чудеса. Я не помру, а житиму і буду звіщати про діла Господні. У цьому місці ми маємо згадку про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Також ще одну думку маємо в цьому вірші: Ізраїль як народ не загине, а житиме. Вісімнадцятий вірш Покарати мене покарав Господь, та смерті мені не завдав. Таким чином Ісус Христос повернувся у світ живих, світу померлих. У книзі пророка Єзекіїля у розділі 37 сьомому зрозуміло написано, що Господь розкриє могили та виведе на волю народи світу. Читаємо 19-й та 20-й вірші відкрити брами правди. Я ними увійду. Буду славити Господа. Це брама Господня, праведники в неї входять. Що є брама Господня? Ісус Христос дав ясно зрозуміти це, коли Він сказав, Я двері, хто через мене увійде, спасеться, і увійде, і вийде, і знайде пасовище, ті двері, як ворота на пасовище. Господь також сказав Я путь і істина, і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Чи ви прийшли до Небесного Отця, до Спасіння, до вічного життя? Через Ісуса Христа, через віру в Нього. Якщо так, ви щаслива людина, якщо ні, поспішіть до Нього. Господь ще милостивий до вас, Він чекає на вас, і Він готовий прийняти вас. Ми прощаємося з вами і продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі. Жаю завжди бути з ним і земного щастя я не хочу, мир душі приносить він один, мир душі приносить він один, В ньому джерело благословіння, Силющої води він моя надія і спасіння, Він наберігає від біди. і хоч страшно буря забиває, і вкривають хмари небеса. Я знаю, там мене чекає, вічне щастя неземна краса, вічне щастя неземна краса, в ньому джерело благословіння і ріка цілющої води. Моя надія і спасіння, Він оберігає від наберегаеви. Я крок за кроком з кожним днем все ближче до мети мить одна і в небеса високо. Вже мене покличе Бог святий, вже мене покличе бог святий святим. І віка зілющої води він моя надія і спасіння, віна бегає від дитин. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!